В Харківському обласному палаці дитячої та юнацької творчості відбувається зустріч з чудовою людиною, українським поетом, прозаїком, музикантом-бардом, військовослужбовцем Національної гвардії України Олегом Бородаєм.
Олег Бородай ще в дві тисячі п'ятнадцятому році змінив своє життя заради України. Він пішов добровольцем до військкомату та став служити мінометником бригади «Спартан» Національної гвардії України. Він і сьогодні захищає нашу країну від російської агресії, а ще ділиться своїми почуттями, спостереженнями, історіями про війну в своїх віршах та піснях.
Якби, мабуть, не було війни, то, можливо, я б не з'явився як поет, як письменник, як бард. Це мене заставило писати. Для мене це як віддушина свого роду, щоб той, те жахіття, той біль, який я бачив, щоб його, ну, донести до людей, передати свої переживання. Але краще б, звичайно, що не було б цієї війни.
До війни Олег працював вчителем, він навчав дітей математиці та фізиці. Він любив подорожувати, грати на гітарі та співати пісні. Свої перші вірші він написав ще у школі. Тоді Олег зовсім не розумів, що колись його талант перетвориться у професійну діяльність і він почне писати книжки.
Сумую, але вже, напевно, в школу вже не повернуся, бо десять років війни за цей час забулася шкільна програма. Надіюся, буду займатися творчістю, їздити по Україні з концертами, з виступами, писати книги.
Під час творчої зустрічі Олег Бородай читав свої вірші, співав та розповідав про те, як у нього з'являється натхнення писати, незважаючи на війну.
Коли приходить натхнення, то записую рядочок римований, а потім з'являється вірш чи пісня. Може таке, що серед ночі прийти якийсь рядочок, і отут хлопці аж дивуються, що ліхтариком засвітиш, напишеш рядочок, потім знову прокинешся, засвітиш, напишеш рядочок, щоб не забути. А потім вже наступного дня вже з'являється вірш. У мене раніше позивний був «Позитив», то зараз позивний «Поет». Позитивно менше залишилося.
Поетичні твори Олега Бородая неодноразово друкувалися у періодичних виданнях. У нього дуже багато планів, вже написано та зібрано достатньо матеріалу для нових книжок. Але найголовніше, він хоче перемогти ворога та мріє, щоб в його творчості з'явилися світлі, позитивні історії про мирне та щасливе життя.
Зоре нашіптуй слова, як нас вивозить крива, звуки вплітає у пісні, щирі дзвінки голосні.